Підтримати українських виробників та популяризувати товари вітчизняного виробництва. Нова економічна платформа «Зроблено в Україні» дозволить підтримати малий та великий бізнес під час війни і залишати українські гроші в Україні. Тим, хто купуватиме українське, планують повертати частину коштів у вигляді кешбеку. Деталі нового проєкту від держави у першої віце-прем'єр-міністерки Юлії Свириденко дізнавалася наша журналістка Олександра Кулібаба.
Вітаю, пані Юлію. Власне, кілька питань про програму підтримки вітчизняного виробництва «Зроблено в Україні». Яка нині ситуація з програмою? Розкажіть трішки детальніше.
26 лютого президент анонсував старт цієї програми. І, по суті, це набір інструментів, які вже добре відомі українським підприємцям, і нові інструменти, які ми як уряд розробляємо, і в цьому році якісь вже запустили, якісь плануємо запускати. Ми, до речі, сьогодні спілкувалися з студентами в Київській школі економіки, якраз темі «Зроблено в Україні» була присвячена окрема дискусія, тому що дуже багато запитань. А що ж таке «Зроблено в Україні»? Ну, це, по суті, програма, яка стимулює попит на українські товари з боку держави, з боку населення. Це програми, які стимулюють в розвиток і приток інвестицій в реальний сектор економіки для того, щоб виробляти, знову ж таки, українське. І це розвиток несировинного експорту. Якщо ми кажемо про інструменти, які включені в цю програму, це добре відомі 579 програма кредитна для стимулювання в розвитку інвестпроєктів, для поповнення обігових коштів. Ми в цьому році переформатовуємо цю програму і робимо акцент більше на переробну промисловість і на промисловість. Друге – це мікрогранти і гранти для підприємництва. Мікрогранти до 250 тисяч гривень, гранти до 8 мільйонів гривень для переробки, якраз для того, щоб стимулювати несировинне виробництво, для того, щоб стимулювати виробництво товарів з доданою вартістю. Це, і, звичайно, іпотечна програма і кешбек на сільгосптехніку. Це нова програма. В цьому році вона запрацює з 1 квітня. Це програма по стимулюванню підприємств, які вкладають інвестиції в економіку України вартістю не менше 12 мільйонів євро, і індустріальні парки. Я думаю, що ми і надалі будемо розробляти ще додаткові програми. Наша задача – це підвищити попит на українські товари, це підвищити лояльність українців до споживання українських товарів, тому що ми завжди про це говоримо. Все, чим нам допомагають партнери, а це більше 75 мільярдів впродовж останніх 2 років, може і спрямовується виключно на соціальні видатки. Фінансування армії, закупівля озброєння відбувається виключно за рахунок власних державних надходжень. Тому, вочевидь, бізнес, який працює, бізнес, який Чесно сплачує податки, якраз і фінансує армію. Тому ми всіляко хочемо і надалі надавати стимули для українського бізнесу працювати і розвиватись під час війни.
В цьому проєкті є, власне, дві такі програми, і одна із них – це компенсація аграріям вартість сільгосптехніки. Який буде взагалі механізм цієї компенсації, як податися, власне, аграріям і представникам машинобудівної галузі?
Да, я б сказала, що в національній програмі економічній «Зроблено в Україні» не лише є кешбек для сільгосптехніки, є, як ми з вами вже сказали, багато інструментів, і гранти, мікрогранти, і іпотека, і кешбек. Що стосується кешбеку, це дійсно новий компонент. Треба просто аграрним виробникам аграрної продукції податись до Міністерства економіки. Ми ведемо спеціальний реєстр виробників аграрної сільгосптехніки, а далі вже безпосередньо фермер або підприємство, яке хоче придбати цю техніку, підприємство йде в банк і вже купує техніку, яка є в реєстрі Міністерства економіки. А ми компенсуємо 25% від її вартості. Тим самим я вважаю, що українська техніка буде більше конкурентно спроможною в частині ціни, так точно. Нам важливо, щоб ця програма що раніше могла запрацювати, тому що попередні роки показали, що достатньо високий вплив цієї програми на розвиток машинобудування в Україні. А для нас це одна з головних цілей, як я вже сказала, розвиток виробництва і переробки.
Угу. Також, по суті, запустили і програму підтримки проєктів із великими інвестиціями. Що це буде означати для українців?
Проекти з великими інвестиціями – це проекти, які можуть допомогти скомпенсувати частину видатків інвесторів, які вкладають в економіку України не менше 12 мільйонів євро. Держава може скомпенсувати частину видатків, наприклад, на підключення до електромереж, або інша частина видатків до 30% від вартості проєкту. Для цього треба заключити інвестиційний договір з організацією Ukraine Invest і безпосередньо вже адміністратор – це Міністерство економіки. Для чого ми це робимо? Для стимулювання притоку інвестицій в країну. Для нас ми були недоінвестованою економікою до війни і, вочевидь, ця проблема залишилась, ще й наклалась на ряд інших проблем. Тому якраз стимулювання інвестицій в економіку України наша задача, і ця програма дає можливість скомпенсувати частину витрат інвесторам.
Минулого тижня ми отримали перші 4,5 мільярда євро за програмою Ukraine Facility. На що будуть використовуватися ці кошти і чи передбачені якісь інвестиції?
4,5 мільярдів євро – це перехідне фінансування в рамках допомоги Європейського Союзу. Воно буде спрямоване на покриття бюджетного дефіциту. Якщо ми кажемо взагалі про європейську підтримку, Ukraine Facility Plan, ми його як уряд затвердили, передали безпосередньо нашим партнерам в Європейському Союзі, Європейській комісії. Далі буде відбуватися фінансування відповідно до цього проєкту. Цей план являє собою сукупність індикаторів або реформ, які ми, як держава, взяли на себе зобов'язання реалізувати впродовж наступних 4 років. І якраз реалізація цих реформ і планів дозволить нам отримувати фінансування в рамках Ukraine Facility. Ukraine Facility – це 50 мільярдів. Ми кажемо з вами про 4,5 – це перехідні кошти до моменту, коли повноцінно запрацює Ukraine Facility. А якщо ми кажемо про цей документ основний, він складається з таких трьох компонентів. Один компонент – це безпосереднє фінансування бюджету, бюджетного дефіциту. Другий компонент – це технічна допомога, невеликий пілер. А і третій – це компонент, це стимулювання притоку інвестицій, а саме зменшення ризиків для тих агенцій, організацій, які будуть кредитувати українських підприємців в сферах, які, з нашої точки зору, будуть мати найбільший економічний ефект, а саме енергетика, логістика, переробна промисловість, аграрна галузь. Тобто цей інструмент цікавий не просто тим, що реалізовуючи ці реформи, ми вдосконалюємо нашу систему, наприклад, державного управління або систему управління державною власністю, або реалізуємо ряд реформ антикорупційних, а в тому, що цей інструмент дозволяє ще й залучати інвестиції через зниження ризиків для тих підприємств, які будуть вкладати в економіку України під час війни.
Тобто ці перші 4,5 мільярди євро – це є частиною тих 50, так?
4,5 у нас є частиною цих 50, але є перехідним фінансуванням, тобто були надані без виконання індикаторів.
Щиро вдячна за інтерв'ю.